Загальна площа цього укриття двісті п'ятдесят квадратних метрів. Розраховано воно на чотириста двадцять п'ять осіб. Ремонтні роботи розпочалися в квітні. За рахунок державного бюджету було зроблено аварійний поточний ремонт двох входів, замінено вхідні двері. Наразі на кошти благодійників, міської ради та народних депутатів виконуються роботи всередині укриття.
За об'ємом ремонтні роботи вони дуже великі, цей об'єм ремонтних робіт, бо вкладено кахельну плитку вже на підлогу, це досить кошторисно, да? Коштовно. І відштукатурено стіни, вимурований санвузол, встановлена сантехніка, проведена ревізія комунікаційних систем, буде пофарбовані будуть стіни.
Головна мета ремонтів укриттів у закладах освіти – надати дітям можливість займатися та спілкуватися наживо. Для її досягнення залучилися, зокрема, міжнародні благодійники, фонд Freedom Space та народні депутати. За їхнього сприяння наразі ремонтують укриття в тридцяти різних містах України.
Концепція цього проекту полягає саме в тому, щоб зробити укриття, в якому діти зможуть не просто знаходитись, перебуваючи під час повітряної тривоги, але й комфортно проводити час і навіть навчатись. Тобто ми хочемо зробити так, щоб діти не втрачали своє дитинство. І саме в цьому полягає мета благодійного фонду «Допоможемо разом» Андрія Богданця, мого колеги. Я дуже-дуже вдячний йому за те, що він відгукнувся на прохання громади Запоріжжя, наших жителів і допоміг відремонтувати саме це укриття.
До середини серпня в цьому укритті обіцяють завершити усі ремонтні роботи та завести необхідні меблі. Також вже за рахунок міського бюджету планують встановити вентиляцію. Наразі ведуться перемовини щодо подальшого залучення коштів міжнародних партнерів та донорів для ремонтів укриттів в інших навчальних закладах Запоріжжя. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.